Виконуємо номер 185 із підручника «Алгебра 7» та 3.27 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У Марійки було втричі більше грошей, ніж в Олі. Після того, як Марійка витратила 18 гривень, грошей у дівчат стало порівну. Скільки грошей мала кожна з дівчат спочатку? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у Олі було х гривень. Нехай в Олі було х гривень. Тоді у Марійки відомо, що втричі більше 3х гривень. Ну, а тепер маємо рівняння. В умові сказано, після того, як Марійка витратила 18 гривень, грошей у дівчат стало порівну. Переносимо х до 3х, змінивши знак на протилежний, мінус 18 у праву частину. 3х відняти х буде 2х. І тепер поділимо на 2. Отримаємо 9. Отже, в Олі було 9 гривень, а у Марійки 3 помножити на 9 – 27 гривень. Записуємо відповідь. 9 гривень і 27 гривень. Номер 185 із підручника «Алгебра 7» та 3.27 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконана.